Доброго дня! Вас вітає Академія робіт. Сьогодні ми розглянемо, як правильно налаштовувати шрифт та поля у документі Microsoft Word. Спершу виділяємо текст, який будемо форматувати. На панелі інструментів обираємо шрифт Times New Roman та встановлюємо розмір дванадцять. Прокручуємо сторінку вниз і за потреби збільшуємо масштаб документа, щоб текст було легше читати. Для зручності читання встановлюємо міжрядковий інтервал один цілих п'ять десятих. Якщо текст підкреслено червоною лінією, це означає, що потрібно перевірити та налаштувати мову документа. У нашому випадку вона має бути українська. Також обов'язково налаштовуємо поля документа. Для цього на панелі обираємо вкладку «Макет», далі «Поля» і встановлюємо їх вручну або за допомогою автоматичного режиму. Як бачимо, усього кілька простих кроків, і документ виглядає професійно та акуратно.